Хорошенькі, діло йде к Пасхи, ви розумієте, Аліночка, в тебе творожок є?
Не.
А буде творожок до Пасхи?
Не буде рикота.
Буде рікота. А скажи, як заказати рікоту?
ноль шестьдесят восемь сто восемьдесят пять восемьдесят один тридцать семь.
Так, де наша рікота? Де?
А рикоты сегодня нет.
О, на тобі, я її шукаю.
Да.
Рікоти сьогодні. А, спасибо вам.
Да.
Значить, так, по чому ці ліпешечки?
пятьдесят гривен штучка.
п'ятдесят, девочки, вони дуже смачні, особливо в мікроволновочці. Зараз.
Да, пару.
А я люблю холодні. Я люблю холодні обрізати, дівчатка, оцю, таке воно смачне. Так, де по чому адигейський сир і що це таке взагалі?
Адыгейский сыр с коровьего молочка. Супер.
А ну покажи мені його внутрі, Аліночка. Е, дивись, скільки, яка його ціна?
А, ну, триста двадцать гривен за килограмм.
А ну покажи мені. Адигейський сир, дівчатка, триста двадцять гривень за кілограм, все передається новою почтою.
Новой почтой, да, ноль шестьдесят восемь сто восемьдесят пять восемьдесят один тридцать семь.
Дівчатка, ви вже чуєте.
Все отправляем, все.
Адигейський сирочок, дівчатка, ну подивіться.
Смотрите, красивый.
триста двадцять, боже, дивіться, він який, га?
Ажурный прям такой.
Ага, ага, ага.
Угу, как облачко.
Так, і, да, о, імері, імеретинський сир. Це що таке у нас?
Имеретинский живой сыр.
Імеретинський сир. Аліночка, що це за імеретинський сир? І ціна його, як заказати?
Живой сыр ноль шестьдесят восемь сто восемьдесят пять восемьдесят один тридцать семь. Это живой сыр, обалденно плавится. Вот на вот такой вот путике.
Дівчатки, це живий сир, він плавиться на отакі ось сулугуньки.
Да, да.
Ціна його?
двести пятьдесят.
Дівчатки, всю нову пошту. Козочка наша.
Козочка двести сорок гривен за килограмм. С пажитником есть вот такая вот красота.
По чому ця? Тоже вона двісті.
То же самое двести сорок пажитник, это семейство бобовых.
А що таке пажитник? Ага, семейство бобовых. Девочки, у нас є козочка, новиночка з семейством бобових.
Да. Да.
Значить, це що у нас?
Это у нас коровичья брынзочка.
Коровка почем?
двести двадцать.
двісті двадцять. Девочки, подивіться на цю коровочку. Леся, там девочка хоче тут набори. Е, вам один пакетик, один? Два пакетика. Зараз Леся вам дає. Так, дівчатка. Коровка, ти сказала, почем, да, Аліночка?
двести двадцать, да.
двісті двадцять. Ця красуня все передає новою поштою, дівчатка.
Все, все отправляем.
А впереді в нас свята, ідемо до церкви, що? Отакий шматочок взяти, посвятити. Потім отакий шматочок запечений, дуже смачненько. Аліночка,
Хочу сказать по секрету, у нас скоро будут паски домашние.
да? Домашній.
Прямо здесь.
Прямо здесь. Ну давай, согласна.
Прямо здесь. <laughs>
Дівчатка, согласна. Хорошенькі, сьогодні немає цього нашого дяді Колі, але є дядя Світа. Добрий день.
Да, добрий день, добрий.
Тетя Світа, а ну йдіть до мене. По чому домашні яйця на сьогоднішній день?
шістдесят п'ять гривень.
Дівчатки, шістдесят п'ять гривень, домашні яйця.
шістдесят п'ять.
Дядя Коля мені сказав, що ж ти до мене заїхала, їздила в наші края. Я кажу, дядь Коля, чого ви мені не сказали? Я б заїхала. Так, дівчатки, дивіться, дуже смачне масло. Я вчора наробила салатика, а яйця я жарила на ньому. Боже мій. А, Світочка, як заказати це масло?
нуль дев'яносто шість, дев'яносто вісім, вісімдесят один, двісті шістдесят чотири.
Так, розкажи мені, жарене, не жарене?
Світлана. Сире дев'яносто гривень за літр, сто, е, жарене сто гривень за літр.
Сире, дівчатка, дев'яносто гривень. Дівчатка, подивіться. Свята, ти знаєш, я коли перший раз його взяла, от у мами колись, пам'ятаєш, були бо оці бітони, бітони.
Да, бітони.
Із бітона лійка, дивіться, дівчатка, ось ця лійка, на яку надається.
Да. Шукають багато хто це побачили і шукають цю красну лійку.
Да.
А я другий раз такої десь поставлю чи туди.
Ні-ні-ні, ти не став її.
А вони ходять, шукають красну лійку і все.
Дівчатка, красна лійка, якщо що, повертайте глаз.
Да.
Дівчатки, дійсно смачне масло. І ще дяді Колі є бринза, якої Світка, по скільки це є? Оце, о, це вистояна.
Два года.
Дівчатки, по два года. Ну, Світка не гупає, дядя Коля, що таку гупнуте і серце стало.
Світуля, тобі удачі.
Спасибо.
Оля, Олечка, моя красотулечка, як заказати твій товар, голубулечка.
Добрий раночок. Мене звати Оля.
Добрий ранок.
Да.
По якому номеру, Оля, заказати?
Номер телефона нуль дев'яносто сім нуль дев'ять сорок шість вісімдесят чотири.
Олечка, йди сюди, дівчатки. Ухи, шкурочка, ухи. Дівчатка, я хочу вам сказати, що такої солонини, такої, добрий день. <laughs> Добре. Такої солонини нема ні у кого. От скажи, оця яка у нас?
Є паприка, є обична класика почерьовочок, триста вісімдесят гривень кілограм.
По чому вона, Олечка? Дівчатки, ви щоб тут коло мене зараз постояли, я навіть вам не можу передати, як воно пахне, а яке воно вкусно з супчиком. Це взагалі, подивіться на цей чесничок.
Воно просто тає на губах, просто, просто тає.
Тає, шкурочка почем? Дівчатки, шкурочка.
Шкурочка сто двадцять. Пушки сто двадцять корона.
Дівчатки, шкурочка, ухи. сто двадцять корон, одна пара, пара, да?
Корона. Да, можна проміряти, можна. Все, все в мене можна. І сфотографуватися, і поміряти, все як положено.
Все в ваших руках.
Все у ваших руках.
Девочки, ні, ну я хочу сказати, ні в кого такої солонини. От чесно, девочки, отакої солонини нема ні в кого.
Ми знаємо.
Светочка, ну ты во сколько сегодня пришла?
Ми знаємо.
Ты видела, что мы работаем, работаем, работаем.
В шість часов ви вже були виложені.
Да, мы уже выложили.
Да, да.
Я не знаю, в шість часов ви були виложені, дівчатка, ні.
Ми ж хазяйки.
Слухайте, а потім же кажуть на базарі, і а ну вийдіть сюди, постійте, красотулі,
Да.
Да.
зробіть це, намастіть це чесничком. Це, дівчатки мої, нелегкі тут. Ні, ну ви молодці. В шість часов ви прийшла вже, у шість часов була вже вітрина.
Це маринад. Це маринад, не кожен знає цей маринад.
І...
Не кожен знає цей маринад.
Ну я согласна, дівчатка, дивіться, номер телефону чули, замовляйте, все завакумірують і вам продадуть.
Всі просять. нуль дев'яносто сім, нуль дев'яносто сім, нуль дев'ять, сорок шість, вісімдесят чотири.
Моя красуня.
Оля.
Удачі вам, дівчатка. Ви знаєте, як я кажу, як вас знайти? Кажу, де ж ваша бабушка Галя сидить? Я кажу, за столбиком. За красивим столбиком сидить красива жіночка, така очаровательна. При...
Старенька, старенька, ну а як?
Ні, ви не старенька, дивіться, очаровательна, привлекательна, обаятельна.
Ой, моя ти зазулька.
<laughs> Бабушка Галя, розказуйте сосиски почем.
Сосисочки з сиром триста кіло.
Да, да,
Це лібра.
да,
Сардельки по двісті дитячі.
да.
Лібра. Индюшка двести пятьдесят кило.
Кстати, бабушке Галі товар привозится каждое утро. Каждое утро привозится товар.
И молочные сосисочки маленькие, мизинчики триста килограмм.
Мизинчики триста. Э, дом, так, колбаска, бабушка Галя.
Так, колбаска любительская либра
Да.
триста шестьдесят.
Любительская. Да. Ветчина рублена.
Ветчина рубленая триста двадцать.
Да.
Это ветчина рубленая Полтава. Это Полтава, э, телятина двести пятьдесят, а либра по триста шестьдесят. Докторская и любительская.
Да, девочки, бабушка Галя у нас от рассвета до заката.
Приходьте.
Да, конечно, приходите, потому что каждое утро привозятся вот те обалденные сосисочки, колбасочка, вот цей очаровательный, привлекательный, обаятельный, замечательный дам.
Леся, я тебя люблю, целую.
А милая, милая, здравствуй, Альбіна. Альбіночка, ти бачиш, що я прийшла? Я прийшла в шість часов. Бачу.
Ты в шесть, ты в шесть.
Подожди. Ти зараз серйозно? Іди сюди. Я сейчас тобі включу перший ролик. Давай спорим, що я прийшла. Давай. Давай поспорим. Ну, на десять кілограм сала.
На десять кілограм сала, десять солонини, давай.
Господи, мне сало жалко. <laughs> Мне это сильно много.
Немного. Дай перчатки якісь. Так, Альбіночка, дивися. Дівчатки, Польща, весь за кордон. Який номер телефону, щоб замовити?
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь. Альбина.
Альбіночка, дівчатка, я хочу вам сказати, що е, самі вкусні ребра у нашої Альбіни. Ви знаєте, у нас на базарі все вкусне. Ну, я люблю Альбінкині ребра. Альбінка така хорошенька, і ребра в тебе смачненькі. Ти знаєш, ти хорошенька. Я більше тобі не буду плохе на камеру, знаєш, казати, тому що потім мене паскудуть. Альбіна така очаровательна, а ви, Світуля, хамка.
Очаровательная и привлекательная.
Обаятельна, привлекательна, замечательна. Е,
Боже, не- это что, сегодня звезды сошлись в мою сторону?
а я з правої ноги просто вийшла.
А, <laughs> мне аж страшно стало.
Обаятельна тобі. Дівчатка, подивіться на оці ребра, на оці купати, на цю домашню колбаску. Значить, всі ребра по чому?
двести сорок.
Дівчатка, подивіться, двісті сорок гривень кілограм. Подивіться на це ребро. Воно, дивіться, я достаю зайчик, я тобі зараз звалю вітрину, воно вона, не знаєш, нічого, дівчатки, ви знаєте, е, дівчатка, е, м'ясні, одне м'ясо.
Чем покажи? Ой. Чего? Одне мясо.
Потім, Альбінка, по чому у тебе домашні колбаси? Купати, дивись, подивись.
Купаты триста пятьдесят гривен килограмм. Есть свиные, свиноговяжие.
Свини, свиноговяжі, м'ясо, колбаска, Альбіночка, по чому?
Мясо триста пятьдесят гривен килограмм, рулетики по триста пятьдесят, телятина на пару триста пятьдесят.
Оце твоя любима, Леся, це твоя любима.
Это паштетики запеченные.
Да. Паштетики по чому?
двести сорок гривен килограмм.
Девочки, ви знаєте, що ми їх завжди показуємо. Оце дуже смачненьке, я теж люблю.
Вареные в автоклаве почеревочек триста пятьдесят гривен килограмм.
Дивіться. Девочки, все вакуумірується, передається.
Запеченный почеревочек триста пятьдесят гривен килограмм.
О, це, воно- це я не бачу. Значить, дівчатка, це другий ролик, Леся. Кажи номер телефона.
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
Вопрос, вопрос к вам, Светуля.
Да, да.
Почем у вас щучья?
чотириста п'ятдесят гривень сто грам, двісті п'ятдесят грам тисяча гривень. Смачненька, малосольна, плотненька.
Вот секундочку, а сколько там это в этой баночке, вот то, что у вас там?
сто грам і двісті п'ятдесят грам.
двести пятьдесят.
тисячу гривень, двісті п'ятдесят грам, да, да, да.
Тысячи. Понятно.
Вона мало-мало сольненька, дуже вкусна.
А, а почем у вас красная икра форель?
сімсот вісім, форель двісті грам, тисяча гривень.
двести грамм все.
Да, да.
Ага.
Приходьте, вам удачі.
Приходите к Светульке, пожалуйста.
Приходьте. Якщо що, до Альбінки прийду сюди. Альбіна, де то ще вкусняшка така, що Леся? О, то шийка, покажи.
Шейка фаршированная, куриная.
Дивися, шийка.
Килограмм, одна где-то гривен сто — сто десять выходит.
Так, Леся, дивись, що я знайшла. Так що третій ролик, кажи сразу номер телефону.
Салка с чесночком, сало шпик.
Сало з часником, дивись, сало з часником.
Вот он.
Сало шпік. Як заказати твій товар?
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
Ой, а це що таке?
Это сало по-венгерски, кусочек остался, но мне сегодня привезут сейчас. двести пятьдесят гривен килограмм.
Сало по-венгерськи.
Да, сало по-венгерски.
Шпік. Ти це не кажеш?
Шпик, да.
Які ціни?
двести пятьдесят гривен килограмм.
А оця, боже, як воно пахне часничком.
Это двести пятьдесят гривен килограмм, это с чесночком.
Девочки, подивіться, боже мій, а борща наварили, а суп, я сьогодні суп гороховий зварю. Боже, я суп гороховий.
Ой, я тебе ребрышки дам.
Ребрышки?
Ну, чтоб ты сварила гороховый суп, чтоб вкусно было.
У меня есть ребрышки, ты мне тут раздавала ребрышки. Так, дівчатка, дивіться, ви, боже, а сало.
Смотри, какое у меня сало красивейшее.
А ну, а ну достань мені його, прям, в смысле не могу.
А я не могу достать. Сейчас я обойду.
Боже, под... я його, якщо я зараз на нього ляжу, я впаду. Альбін, е, Леся, подиви на цю солонинку. Який це ролик? Уже третій? А ну кажи номер телефона.
Солонинка двести восемьдесят ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
Дивися, солонинка.
Альбиночка.
<laughs> Альбіночка во всій красі. Подиви на цю солонинку, дівчатки.
Это паприка.
Одне м'ясо, одне м'ясо. Так, це паприка.
Это просто соленый перец горчичка.
Е, Подай мені то сало, я прямо хочу взяти його в руки.
Прямо хочеться мені його взяти в руки. Боже, подивіться на це сало, генеральське, дівчатка. Сало смажене на соломі.
Сало шикарно.
Весь товар продається за кордон. Ноль.
шестьдесят семь шестьсот шестьдесят три пять шесть ноль семь.
Альбінка, дай назад, я прямо хочу шкурки.
Альбиночка. Вон, возьми там. А шкурка вышмаленная, мягенькая, классная.
Боже, а я зараз скажу, а ну дивіться, ви знаєте, що я люблю?
Давай.
Я так люблю. Боже, дві, дві конорі, дві Лесь, дві.
Масло.
Просто масло, дівчатка. Хоча ножі в Альбінки не гострі. Боже, я так люблю сало. М?
На здоровье.
М.
А какую цену ваше сало?
Дуже смачно.
двести сорок.
А можно грамм?
Попробуйте.
Нет, я, я вам говорю, грамм триста можно, чтобы мне просто...
Можно.
Дайте мне.
Можна, можна.
Дайте.
Тоненькую полосочку можешь отрезать?
Да.
Да, да, дайте это.
Ставь.
Вот так, да?
Да.
Так пойдет?
триста грамм, <laughs> я не знаю, сколько это.
Ну там плюс-минус триста пятьдесят будет.
Три, ну, конечно, не вопрос, не вопрос.
Вы что, мы прям обидите нас?
<laughs> Обійте, дівчатка, отакий кусочок, боже, дивіться, воно як масло.
Давай. На, бу- на бумажечку.
Да? А я не знала.
Это вы на рекламу снимаете, да?
Да.
Понятно.
Я хочу сказати, просто воно дуже смачне.
А включи весы, пожалуйста.
А скільки ви платите сьогодні мені? Кажи номер телефону.
Надо ноль шестьдесят семь шестьсот шестьдесят три пять шесть ноль семь. Альбина.
Почту присылаете?
Почем сало? Да.
Сало двести сорок гривен килограмм.
Ви знаєте, е, передається по всій Україні, за кордон, везде.
Ага.
Дивіться, чотириста тридцять п'ять грам, сто чотири, сто гривень, нормально?
сто гривен возьми с мужчины.
Бери, Алік, давай здачу. Так, мої хорошенькі. Сало в Альбіни продала, а тепер пошли мою рибу покажемо.
Идем.
Идем, каже, дай кульочок тут.
Пожалуйста.
Мужчина, вам удачі. Боже, так люблю мужчин обслуживати.
И вам, и вам тоже, и вам тоже.
Хорошего дня вам,
Давай,
Да, да.
мужчина.
дай здачі желательно, бо ти вже туман в очі
И вам всего того.
А что, без сдачи нельзя?
пустила, туман в очі пустила.
Приятного.
А без денег можно?
Як заказати твій товар за кордон по всій Україні?
ноль шестьдесят семь шестьсот шестьдесят три пять шесть ноль семь. И все поедет к вам. И Светулькин, и Альбинкин товар.
А якщо що, хочете доставку, купляйте нам білети, ми веземо. Їдемо, Альбінка?
Да, да, без проблем.
Альбінка, хорошо мені в кепочки?
Да.
А знаєте, коли я вдіваю кепочку? Хочете правду вам скажу, коли голову треба помити? Та я правду кажу, що буду обманювати людей. Серйозно, вчора так мені було лінь її мити, думаю, подожди, мені ж доця подарила кепку. Світуля, одіваєш білу кепку, красиш губи. Я сьогодні підпухша, вчора нажарила яйця, томатного соку, того Юліного. Я ж той сок таки взяла з машини в неї.
Да?
Да, я вчора випила, випила вчора його.
Забрала у нее? Че, на здоровье.
Подпухшенька така, ну хорошенька, да?
Да.
Хорошенька, байдуженька, да? Так, девочки, пошли на курочки. Пошли. Ирина курочки. Ириночка, як заказати товар? Номер.
нуль дев'яносто вісім сімсот п'ятдесят шість п'ятнадцять одинадцять.
Ірочка, ну скажіть, а це не норм... як, так і осталося двісті гривень.
Да, двісті гривень кілограм, люба курочка.
Скільки от половинка ця стоїть?
двісті гривень кілограм, така ось половиночка буде на двісті двадцять гривень.
двісті двадцять. Так, крилишки наші по чому?
Красиво. двісті гривень за кілограм.
Дивіться, які крилишки, дівчатка, подивіться, які м'ясні, дуже м'ясні криля.
Вообще шикардос. Дивіться, який клас.
Так, грудиночка на салатик. По чому ця грудинка?
двісті п'ятдесят гривень за кілограм.
двісті п'ятдесят.
Є копчена, є запечена така от наша.
Дивіться, і та, і та двісті п'ятдесят, да?
Да, двісті п'ятдесят.
Е, оці ляшечки, є копчені, є запечені, да?
Є.
Дивіться, тільки копчені. Скільки одна ляшечка затягує?
О, така ось ляшечка красива, вообще шикарна. На дев'яносто п'ять гривень.
дев'яносто п'ять. Колбаска ціна?
двісті п'ятдесят. Є запечена, є копчена.
Так, Леся, це вторий ролик уже? Ще перший.
Колбаска тільки філе одне йде.
Ну, да, філе, а ну диви, Леся, покажи її ближче, вона одна філейка, бачиш, внутрі, подивися. От дивіться, вообще, вообще супер. Так, мої красуні.
Свіжайша.
Так, второй ролик, номер телефона.
Да, есть еще сто вісім сімсот п'ятдесят шість п'ятнадцять одинадцять.
Ось ця ветчина рублена прям.
Ветчина, колбаска очень вкусная.
По чому вона?
двісті шістдесят гривень за кілограм.
І оці курочки по чому такі відкриті?
двісті гривень за кілограм.
Скільки в одної курочки?
Ну, сьогодні у нас дебелі курочки.
Такі хорошенькі, да?
Да. Така ось курка кіло шістсот на триста двадцять гривень.
Вони в одній ціні, що печені, що копчені.
Да, да.
Ця так само виходить. Дві така прям хорошенька, добротненька, да?
Да, да, есть на сегодня куры запечені, копчені.
Є печ... Ага. Так що, дівчатка, як перед Паскою ціни? Що ви думаєте, трошки піднімуться чи ні?
Ну, думаю, да.
Трошки піднімуться. Ну, зараз ціни припали, да?
Да.
Ціни припали. Дівчатка, е, Ірочка, курочки і красива її сестричка стоять тут, а Лілічка наша відпочиває. Ой, о, милая, милая.
Пошли.
Так що ви розумієте, да, привоз молочний корпус. Пожалуйста, мужчина, пожалуйста. Давай. Ты на лісопед.
Я сейчас зубы выбью.
Подержи. А что она что?
Она не едет.
В смысле не едет? Так она должна ехать.
Сзади нет машины, которая или летит?
Так, хорош. Покаталися на нас люди подивляться. Ще що тихо. Ось ти, Костенька, ти мій, ти Костяночка. Мене тут він не чекав ні секундочку. Зайчик, добрий день. Лялечка, добрий день. Ти достала всю рибулечку від Світулечки. Леся, іди до мене. Рибулька від Світульки. Так, дивіться, ми хоч йдемо до сроків сразу, Лесь. Значить так, перше нуль четверте. Це який місяць? Що, квітень четвертий, да?
Да.
Так, тут. Перше нуль четверте. Перше нуль четверте. Дівчатка, любий ящик, а ну йди до мене, Леся. Дивіться, один, видно там, да? один нуль чотири. А ну, Леся, один нуль чотири. Получили форельку, розмірний ряд п'ять-шість кілограм. Получили, е, Альбін, ти цілувала сьогодні своє салко пішла на роботу? А чо?
Нет, еще не успела.
Леся, пропусти тачку. Костянка так високо, що прямо я не можу. Леся, іди до мене, дивіться, дівчатки мої. Подивіться на цю рибульку. Вона така класна, як сама Світулька. Диви. Рибку, дивіться, Лесь, Альбін, дивіться, що ви дивіться. Муа, муа, муа. Я її люблю, ну така трошки липкенька. Так, мої хорошенькі, дивіться, получили форелечку, розмірний ряд п'ять-шість кілограм. Ціна за кілограм п'ятсот п'ятдесят гривень, філе дев'ятсот, стейки сімсот. Красотулечки мої, рибулечка така смачнюча, як сама Світулечка, тому що вона таю, таю, таю на губах, як сніжинка таю, я в твоїх руках. Так, у твоїх руках.
Малышка моя.
Ні, ну я малышка, да, сто п'ятикілограмова малышка, така малышона прямо, знаєте, я така малышона прямо, знаєте, взяла в руки і маєш вещь, да. Леся, іди до мене, я покажу вам цю рибульку. Дивіться, дівчатки, рибульку ми провіряємо по глазкам. Дивіться, оці глазки, як алмазки, як лазурєвий цвіток. Розкажи мені ти сказки, поцілуй мене разок, дівчатки.
Я знаю, я співати вмію, стишки знаю. Дівчатка, значить, дивіться, рибку ми перевіряємо завжди по глазкам. Якщо глазки випухші, це, ха- це вона свіжа. Якщо глазки трошки запавші, це і дев'ять днів. Якщо їх вже нема, це сорок днів. Ти знала це, Альбіна? Дівчатки мої, дивіться внутрі. Подивіться на цю рибульку. Вона така класнюча, як і сама Світулька. Подивіться, а? Подивіться, яка вона смачненька. Дівчатки, розмірний ряд п'ять-шість кілограм. Е, рибулька приходить в такому льодику, мої хорошенькі. Ми взяли двадцять один ящик. Подивіться, яка вона смачнюча. Олесь, диви, а? Подивіться на цю рибулечку. Так, Костя, Костенька, ти мій, ти Костяночка, як я люблю тебе, золотаночка. Я артистка. Так, дівчатки, подивіться на це зачищене філе. Значить, ціна за кілограм дев'ятсот гривень. Подиві, воно аж грає. Дівчатки, я вам хочу сказати, що Костік взагалі зачищає філе дуже сильно. Воно в нас високо. Добре утро, дівчатки. Добре утро, дівчатки. Вам теж, красуні мої. Спасибо, ласточки мої, вам теж. Дивіться, дівчатки, дев'ятсот гривень за кілограм, обалденно класне філе. Стейки, дівчатка, стейки сімсот гривень за кілограм. Значить, дивіться, чим більше рибулька, тим менша косточка. Подивіться, скільки тут м'якоть. Подивіться на цю рибулечку. Дівчатки, вона свіжайша. Рибку ми отримали вчора ввечері, красуні мої. Якщо ви думаєте, що ми її получаємо кожен день, ні, ми получаємо рибу раз в неділю. Вівторок, середа, четвер. Взяли двадцять один ящик, да, значить, від двадцять один. Лапочка перепровір. Що тридцять?
тридцять п'ять.
тридцять? А де тут тридцять є?
А та я вчора філе робив тридцять.
Получила. А, Вадик молодець.
тридцять п'ять.
А почему я людей обманю двадцять один? Але, дівчатка, ви знаєте, тридцять ящиків, ну, нам на неділю філе, правда, у нас дуже...
тридцять п'ять.
Филе очень вкусно.
Ну, Альбін, от диви, от диви, диви.
Реально вкусно.
Як Філіп, ой, я пригаю, слухайте, я похуділа. Знаєте, що на мене ці лосіни великі, знаєте що? Я прийшла в магазин, кажу, дайте мені самий більший розмір. А ви їх поміряєте? Кажу, ні, я нічого, я правда вещи не міряю. Але я трошки не угадала, у мене зараз резинка під пупчиком. Я якщо ще, ще два рази пригну, то вони впадуть <laughs> до колін. Ви бачите цей цирк? Ще не бачили?
Резинку підтягни.
Резинку, так я ж як підтягну резинку, я в перчатках, я ж підтягну. Тітя Наташа, добрий день.
Добрый, добрый день.
Рибулька у Світульки. А пода. <laughs> Ідіть сюди. Ідіть, мій напарник по танцям. Тетя Наташа, ідіть сюди.
Ну посмотрите на нее.
Та посмотрите на нее, она...
Да ты что?
А я і тут так... Що таке? Тетя Наташа, я два роки що похудела.
Бабочка. Такие лосины.
Тетя Наташа, чуєте, ці лосінки з мене вже злізли. Я похудела, наверное. Ні, я просто взяла самий великий розмір. Понимаете, да. Опа, опа. Тетя Наташа, коли мене якусь свадьбу з вами? А Вінка, она вообще, она,
Она, да.
Я не могу с нее.
она просто...
Она похудела, похудела.
Хто? В якому місці?
Света похудела.
Та успокойтеся, лосіни обтягуючі, да.
Да.
Тетя Наташа, я купила саме великий.
Бомба.
Тетя Наташа, дивіться, я така, знаєте, все така, знаєте, ну модна, модна, да? Така.
Шикарная.
Ну в танцях ви, конечно, а, ви мене при...
В танцах я, конечно, немножко, немножко сильнее.
Ви та, ні, намного сильніше. Я хочу сказати, що це компаньйон. Та ну, я вже падала, а тетя Наташа гуца, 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 ца, опа, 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 па.
Костя, да, было такое.
Ну, було, було діло.
Было.
Тетя Наташа, ну рибулечка.
Как дела? Ой, рибулька.
Ну, ви знаєте, дивіться, діла такої, тільки дві. Муа, муа.
Ты так много рыбы получила.
Це мало, це я вчора показую тридцять. Тетя Наташенька, ну ви ж знаєте, що рибулька у нас таю, таю, таю на губах.
Бомбочка. Да. И Костя красиво разделывает.
А, тетя Наташа, ну подивіться, як лапочка мірова, ну.
Так красиво.
Ні, котик молодець, подиви, а? А? А ну, воно...
Смотри, бомбочка, ни одной косточки.
О, тетя Наташенька, ну, ну это же моя ботуська, це моя гарнюська.
Маленькая моя. Боже, он, он прелесть, прелесть.
Это мой второй муж, тетя Наташа. У мене ж два мужа, я женщину люблю обидно. Один дома, один на роботі. Да?
Света, он вообще умница.
Я, подивіться. Так, мої красунчики.
Скажи, Света, а солит будет?
Конечно. Ти ж, Наташа. У нас, подивіться на нас, а потім скажіть, а?
Да? Он уже... А,
Та ми ж в ефірі, да. Так, мої хорошенькі, у нас разговор не закончиться. Замовлення нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І оця рибулька поїде до вас. А, Льосі, Льосі каже. Значить так, ціла рибулечка п'ятсот п'ятдесят за кілограм, дівчатка, стейки сімсот, філе дев'ятсот. Цілюваємо дві. Тетя Наташа, ви знаєте, що свій товар? Дивіться, отако треба робити. Дивіться, тетя Наташа, свій товар треба любити як душу, а чоловіка трусити як грушу. Дивіться, поцілуй мене, удачі, тако. Муа, муа, муа. Да, да, обіймаю, цілюваю, хорошого дня бажаю.
Андрюша!